За оцінкою Сергія Жирнова, колишнього офіцера радянського ка де бе і одного з найвідоміших критиків російського режиму, сучасний стан Володимира Путіна вже не можна пояснювати політичною логікою. Його поведінка, стиль управління, вибір оточення і навіть місця перебування – це не стратегії, а набір реакцій людини, яка боїться власної системи більше, ніж зовнішніх загроз. Жирнов наголошує, за останні роки Путін перейшов від авторитарного контролю до режиму, який спецслужби називають повною ізоляцією лідера. Це не метафора. Йдеться про мінімізацію фізичних контактів, створення багаторівневих фільтрів комунікації і жорсткі обмеження навіть для найближчих співробітників еф ес о. За його оцінкою, Путін фактично живе не в одному місці, а в мережі напівбункерів, резиденцій і підземних комплексів, між якими його переміщують за заздалегідь підготовленими маршрутами. Жирнов підкреслює, обранець Кремля ніколи не перебуває там, де його показують офіційні відео. Це правило, яке жорстко виконується еф ес о, щоб унеможливити точне визначення локації. Більшість публічних кадрів, на думку Жирнова, знімаються або завчасно, або у спеціально створених копіях кабінетів, які розташовані в різних місцях країни. Це не данина параної, а наслідок страху перед власними силовими структурами, а не тільки перед зовнішнім ворогом. Окрема тема – контакти Путіна. За словами Жирнова, справжнє коло людей, з якими він спілкується, давно звузилося до мінімуму. Це не Рада безпеки, не уряд і не генерали. Це двоє-троє перевірених осіб, які виконують роль фільтра між ним і реальністю. Усі інші контакти формальні, контрольовані і часто постановочні. Саме тому, наголошує Жирнов, Путін не має повної інформації про реальний стан війни, бо всі звіти проходять багатоступеневу обробку, щоб уникнути покарання за негатив. Жирнов звертає увагу, що Путін катастрофічно боїться двох речей – непередбачуваності та зміни лояльності. Для людини, вихованої в логіці спецслужб, зрада і неконтрольований хаос – найбільш небезпечні сценарії. Саме тому його внутрішня політика побудована на принципі, який Жирнов називає керованим недовірою. Ніхто не отримує повної влади, ніхто не має повного доступу, ніхто не може створити альтернативний центр впливу. Його режим – це не вертикаль, а система взаємних блокувань, де кожен силовий клан стримує інший. За оцінкою Жирнова, таке управління робить державу зовні стабільною, але технічно нежиттєздатною. У момент кризи вона не може ухвалювати рішення, бо всі ланки залежать від єдиної точки – Путіна, а він, у свою чергу, ізольований від реальності. Щодо здоров'я Путіна, Жирнов робить важливу аналітичну примітку. Питання не в діагнозах, а в режимі обмеження доступу, який створює враження фізичної слабкості. Усі зустрічі відбуваються на відстані. Великий стіл – не символ, а елемент безпеки.
Це частина протоколу, який свідчить не про хворобу, а про постійний страх зараження, отруєння або нападу з близької дистанції. Так само критично Жирнов оцінює таємні контакти. За його словами, коли Путін проводить непублічні зустрічі, це зазвичай контакти з найбільш залежними фігурами, тими, хто не може бути окремим політичним гравцем. Від стратегічних рішень він давно відійшов. Його стиль – це зміцнення особистої безпеки, а не керування державою. І головне, на чому наголошує Жирнов, система Путіна вже перейшла у режим самоконсервації. Вона не розвивається, не змінюється, не адаптується. Вона лише намагається втримати статус-кво. А це означає, що в умовах затяжної війни Росія приречена на стратегічне погіршення ситуації, бо державний апарат не здатний діяти в динамічному середовищі, коли все залежить від одного ізольованого лідера. Жирнов підсумовує: Путін боїться не Заходу, не НАТО і навіть не України. Він боїться своєї ж системи, бо саме вона стала для нього головною загрозою. І цей страх визначає всі його рішення. За аналітикою Сергія Жирнова, страх Путіна перед власною системою безпосередньо впливає на перебіг війни. Це проявляється не у тактиці, а у стилі управління, який став основною причиною провалів російської армії. Він підкреслює, що російська військова машина була створена для вертикального керування, жорсткого, централізованого, без права на ініціативу нижчих рівнів. Але сьогодні центру фактично немає. Путін не бере участі у стратегічному плануванні. Він перебуває в режимі персональної безпеки, а не стратегічного управління. Це означає, що реальні рішення ухвалюються не в одній точці, а в декількох, які між собою не узгоджені. Жирнов описує це як ефект розірваного командування. Силовики, генерали та адміністрація президента діють не в одному напрямку, а кожен у своєму власному. Це створює десятки проблем. Накази суперечать один одному, бо їх надсилають різні центри. Звітність фальсифікована, щоби не ризикувати доступом до Путіна. Операції затримуються, бо ніхто не хоче брати відповідальність. Ресурси розподіляються хаотично, бо Путін не розуміє реальних потреб фронту. Ініціатива карається, бо система боїться зайвої активності. За словами Жирнова, усі ключові провали російських наступальних операцій – це не результат української тактики, хоча вона надзвичайно ефективна, а похибка системи, де реальність прихована від керівництва. Саме тому Путін регулярно отримує позитивні зведення, що не мають нічого спільного зі станом бойових дій. І тут з'являється головне питання. Коли режим, який тримається на страху, втратить контроль остаточно?
Жирнов підкреслює, що розпад не починається з вибухів у Москві чи бунту генералів, такі сценарії малоймовірні. Розпад починається з того, що у військовій вертикалі переривається канал підпорядкування, і підрозділи перестають виконувати накази, які суперечать реальності або загрожують їхньому виживанню. Це може проявитися у трьох формах. Один. Саботаж через перегрупування. Підрозділи просто відступають, пояснюючи це неможливістю утримання позицій. Це вже відбувається, але поки що локально. Другий. Вибіркова лояльність: командири на місцях фактично обирають, чи виконувати наказ чи ні, залежно від ризиків. Це підриває вертикаль. Третій. Розрив між фронтом і штабами – це найнебезпечніше. Командування повідомляє вгору успіхи, а вниз надсилає накази, які не враховують реальний розклад на землі. Саме цей момент, на думку Жирнова, і стане каталізатором обвалу. Він наголошує. Путін живе так, ніби він у центрі системи, але технічно він уже давно на її периферії. Рішення приймаються без нього, іноді всупереч його волі. Його страх перед оточенням створив парадокс, лячний, але неминучий. Чим сильніше Путін ізолюється, тим швидше система від нього відламується. Жирнов робить тверезий висновок. Росія не програє тому, що її переможе Україна. Вона програє тому, що війна вимагає структури, якої у неї більше немає. Він прогнозує, що в один момент ситуація зламається у кількох точках одночасно, і це буде виглядати раптово, хоча процес почався давно. Путін не впаде тому, що його усунуть. Путін впаде тому, що система більше не здатна утримувати власну вагу, а він не здатен керувати нею. Жирнов пояснює, що остання фаза режиму Путіна не виглядатиме як класичний переворот чи революція. Вона розвиватиметься як поступове розшарування системи, яке спочатку не помітить навіть сам Путін. Вже зараз це видно в тому, як ухвалюються рішення. Кожне відомство намагається створити власний контур безпеки, власну мережу звітності, власну версію реальності. У результаті Кремль існує не як єдиний центр управління, а як сукупність груп інтересів, що приховують одна від одної інформацію, перекручують дані про бойові дії та економічний стан і вдають, що підтримують загальну лінію, хоча фактично діють автономно. Путін не контролює цей процес, він лише реагує на те, що приносить йому найближче оточення, і Жирнов наголошує, що цю залежність від вузького кола інформаторів система використовує для власного виживання. Кожен намагається відвести удар від себе, звалити провину на інших і продемонструвати лояльність, яка існує лише на папері. На фронті це проявляється ще різкіше. За оцінкою Жирнова, російські військові командири перестали передавати нагору реальні дані про втрати та стан підрозділів. Масштаб проблем приховується настільки, що Кремль уже давно не володіє повною картиною. Братихівські звіти у стилі «ситуація контрольована» подаються буквально щодня, і кожен з них стає частиною великого алібі, нібито фронт тримається, резерви достатні, логістика працює.
Насправді ж, зазначає Жирнов, фронт існує в режимі латання дірок, а не стратегічного наступу чи оборони. Більшість рішень ухвалюються ситуативно, в умовах хаосу, де місцеві командири часто змушені діяти за власним розумінням, бо накази зверху застарівають уже на момент отримання. Жирнов підкреслює, що відсутність координації – це перша ознака системного розпаду. Коли армія починає жити за внутрішніми законами, а політичний центр лише створює вигляд керування, до критичної точки залишаються лічені місяці. І саме це зараз відбувається в Росії. Ключові гравці системи – Еф Ес Бе, Міноборони, адміністрація – змагаються між собою за вплив, намагаються не допустити провалу, але водночас перекладають відповідальність один на одного. За таких умов будь-який зовнішній удар, навіть обмежений, може спричинити лавиноподібний ефект, бо немає вертикалі, здатної утримати удари одночасно в кількох точках. Ілларіонов додає, що фінальна стадія падіння режиму завжди відбувається вночі, не через драматичність, а через механіку системи. У нічний час знижується швидкість ухвалення рішень, частина відповідальних осіб недоступна, комунікація між відомствами обмежена, і саме тоді будь-який внутрішній збій перетворюється на неконтрольовану кризу. Це не виглядає як вибух, більше схоже на різкий провал тиску в системі, коли звичні механізми просто перестають працювати. Російська політична верхівка це розуміє, саме тому Путін більшу частину доби перебуває в ізольованих локаціях і не проводить спонтанних засідань, будь-яка непередбачуваність може створити враження слабкості. Жирнов вважає, що кінець режиму Путіна вже визначений. Не тому, що хтось ззовні його повалить, і не тому, що хтось із генералів зважиться на заколот. Причина проста. Система перестала виконувати свою головну функцію – забезпечувати стабільність. Усі ресурси, включно з людськими, фінансовими та політичними, витрачаються на підтримку видимості контролю, а не на реальне управління державою. Це означає, що момент, коли система перестане справлятися з внутрішніми суперечностями, неминучий. І станеться це саме вночі, коли черговий безаварійний режим перестане бути можливим, а приховувати реальність стане фізично неможливо. Жирнов підсумовує: Росія не впаде миттєво, але вона вже не здатна підтримувати власну конструкцію влади. Внутрішні протиріччя, хаос у командуванні, недовіра між структурами та ізоляція Путіна створюють ситуацію, в якій будь-яка криза може стати останньою. І коли це станеться, світ побачить не парадний крах імперії, а тихий, технічний, але остаточний розрив системи, що більше не має кому служити.
Жирнов наголошує, остання фаза путінського режиму розпочалася не колись у теорії, а сьогодні, у буквальному сенсі цього слова. Причина не в окремій події, а в сукупності ознак, які фіксують усі західні розвідки. Систему більше не рятують ні репресії, ні пропаганда, ні удавана стабільність. Кремль перейшов у режим виживання, де кожне рішення працює лише на відтермінування фіналу, а не на його запобігання. Це та сама точка, після якої у будь-якій авторитарній системі починається незворотний процес. Зовні це може виглядати як черговий етап війни, як зміна риторики чи перегрупування військ, але для фахівців сигнал очевидний – режим почав втрачати внутрішню керованість. За словами Жирнова, є кілька ключових маркерів, які визначають, що фінальна фаза стартувала саме зараз. Перший із них – повна втрата достовірної інформації в самому Кремлі. Путіну вже давно приносять не реальну картину фронту, а зведення, сформовані під очікування начальства. Генерали змагаються не за бойові результати, а за те, чия версія подій здаватиметься менш поганою. Це означає, що стратегічні рішення ухвалюються всліпу, без розуміння реального стану ресурсів, оборони, логістики та мотивації особового складу. Так у свій час валилися і Саддам Хусейн, і Мілошевич. Вони думали, що ситуація контрольована, доки не виявилось, що контроль існував лише на папері. Другий маркер – руйнування економічної вертикалі. Санкційний тиск, який Москва намагалась нівелювати сірими схемами, дійшов до точки, коли навіть тіньові канали починають лопатися під навантаженням. Уряд розгортає податкові облави на російський бізнес, щоб залатати бюджет. Регіони приховують реальні показники, бюджети секвеструються поза офіційними документами. Система переходить у режим аврального ручного управління, де кожна дія – це реакція на вже наявну кризу, а не спроба її запобігти. Саме так поводить себе держава, що входить у фінальний цикл існування. Третій маркер – швидкість, з якою деградує військова структура. Путін поставив завдання дотиснути Донбас, але реальний стан російських резервів, за інформацією Жирнова, не дозволяє розгорнути жодної масштабної наступальної операції. У Збройних силах російських операцій дефіцит артилерії, бракує нових штурмових підрозділів, мобілізовані виснажені, а техніка переважно зберігається у стані часткової готовності і вибивається за тижні інтенсивних боїв. Саме в такі періоди армії не наступають, вони валяться. І це, за оцінкою Жирнова, вже почалося на окремих ділянках лінії фронту. Найважливіше, у всіх авторитарних системах фінальна фаза триває не роки, а місяці. І вона завжди завершується моментом, коли реальна інформація вривається всередину режиму швидше, ніж її встигають фільтрувати.
На думку Жернова, цей момент і визначає часові рамки. Кінець Путіна припаде на дві тисячі двадцять шостий рік. Не тому, що хтось його повалить, а тому, що система, яка тримається на брехні, перестане витримувати масу власних суперечностей. Економічна слабкість, військові провали, внутрішні конфлікти еліт, ізоляція Путіна, розрив вертикалі керування – усе це формує точку, з якої режим уже не повертається. Жирнов підкреслює, сьогодні ми бачимо початок цього процесу. Він непомітний для широкої публіки, але очевидний для тих, хто працював у структурах, де колапс починається саме з інформаційного вакууму. У дві тисячі двадцять п'ятому році система пройде через фазу прискореної деградації, коли Кремль буде змушений компенсувати слабкість репресіями та панічними рішеннями, а в дві тисячі двадцять шостому настане фінальний розрив. Момент, коли Росія втратить здатність підтримувати і війну, і внутрішню стабільність одночасно. Це і буде кінець епохи Путіна. Зовні все може виглядати як одна ніч, як різкий обвал структури влади, як повідомлення зранку про те, що більше нічого не працює. Але для аналітиків очевидно, цей фінал запускається сьогодні, тому що система досягла того стану, коли вона вже не відновлюється. І саме тому кінець дві тисячі двадцять шостого року не прогноз, а логічний наслідок процесів, що розгорнулися прямо зараз.